І так, всім доброї пори, мої дорогі друзі. У нас сьогодні буде замір, по-перше, швидкості стокового Жигуля шестерочки, абсолютно на стоковому двигуні, та турбованої такої ось на перформанс-карбюраторах та на турбіночці. Це, по-перше, буде у нас замір швидкості. По-друге, у нас одна шестірка повністю з каркасом безпеки, а друга абсолютно стокова. І ми перевіримо, як вони б'ються наразі, чи вони б'ються однаково, чи не однаково. Для цього нам потрібно швиденько зберегтися та розпочати наш замір нашої швидкості. Чи зможе розвити Жигуль класичний таку ж саму, якщо не до ста, то хоча б таку ж саму максимальну швидкість, як і звичайний Жигуль. Ми зараз це побачимо. Так, ну що, ми спершу почнемо з класичного жигулятора. І ми запускаємо його двигунчик. Запустили ми його двигунчик, знімаємо з ручника, ставимо вигляд від третього лиця та починаємо свій шлях. Газ в пол, секундомір пішов. Друга передача до сімдесяти, до вісімдесяти, третя передача. І того розігнались ми сотка. За п'ятнадцять і дві секунди до сотні ми розігнали цей жигулятор. Так би мовити, наша максимальна швидкість уже сто двадцять кілометрів за годину. Зустрічним транспортом тут заважає трошечки. Зовсім капельку. До ста сорока, я думаю, четверту ми дотягнемо. Далі навряд чи вона поїде. Та будемо перемикатися навіть сто п'ятдесят. Наша четверта передача розігнала наш жигулятор. Переключаємо на п'яту передачу і подивимось, до якої швидкості максимальної ми зможемо розвинутися. сто п'ятдесят під горочку, можна навіть четверту втикнути. сто п'ятдесят тут з горочки, давайте п'яту передачу. Я думаю, сто шістдесят ми також зараз зробимо. Абсолютно спокійно. сто сімдесят. Давай, Жига, давай. сто сімдесят уже у нас кілометрів за годину є, сто сімдесят п'ять навіть. Проте у нас тут дорога знову під горочку. Да, аварії у нас тут не вийшло ніякої, проте давайте доїдемо до цієї відмітки, а далі будемо вже перевіряти їх на краш-тест, так би мовити. Так, ну що, доїхали ми сюди.
Глушимось, ставимо на ручник нашу жигу та переміщаємось за допомогою таксі знову до нашого garage. І біжимо дуже швиденько до нашої е, тюнінгованої жиги, на якій подивимося, яку швидкість і за який час ми зможемо розвинути. <clears throat> Скидаємо показники секундоміра відразу ж. Та якщо та тачка розігналась у нас до сотки за п'ятнадцять дві секунди, то ця, я так думаю, зробить це набагато швидше. Проте за скільки і наскільки швидше, це вже ми якраз з вами і перевіримо. Так, сідаємо цю жигу, запускаємо відразу двигун, знімаємо з ручника, робимо так само вигляд від третього лиця. Тут у нас зразу була перша передача. На нейтралочки розгазовуємося до максимуму. три, два, один, старт! Погнали! Е, першу передачу ми всю пробуксували і в ітогі ми розігнали за п'ять і п'ять секунди до соточки. І в нас жига вже їде двісті кілометрів за годину. Перемикаємось на п'яту передачу, вже двісті сорок. двісті сорок, проте нам об'їжджати і попадаємо відразу в таку, так би мовити, ДТПшку. Так, спробуємо запустити знову двигун, тому що на такій швидкості дуже важко керувати даним транспортним засобом. Проте ця жига далі продовжує їхати прямо і навіть без особливих перешкод. Навіть незважаючи на те, що у неї повністю спущене переднє колесо і побитий передній диск. І все одно вона двісті двадцять розвиває швидкість. Перемикаємося на п'яту передачу, двісті сорок кілометрів за годину, двісті п'ятдесят кілометрів за годину, і тачка у нас продовжує їхати собі спокійно. Так, можливо, у нас не самий швидкісний редуктор, і ми змогли розігнатись до трьохсот кілометрів за годину, проте, як є, так є. Це наша максималочка, і ми зараз, аби не побити ще більше цю жигу, задню передачку включаємо, у нас вона заглохла, я так поняв. І перегрілась навіть трохи. Запускаємо знову двигун. Перша, друга. Пробуємо виїхати на простори. Ну, як ви бачите, там, де каркасу немає, у нас жига майже і не гнеться. Е, тепер же ж нам потрібно, так би мовити, дізнатися, чи допомагає наш каркас безпеки, який ввели в одному із обнов, в одній із обнов, е, чи допомагає зберегти нас живими та здоровими в даних ситуаціях. Для цього, я так думаю, нам краще поспати до дев'ятої ранку.
в цій жигі, та вже розпочати з самого ранку. Як ми це будемо перевіряти? Саме розженемо до максимальної швидкості цю класичну жигу та пропиляємося в бік нашої тюнінгованої жиги. Ну, а потім навпаки. Якщо, звичайно, після таких маніпуляцій виживе наша та жига тюнінгована. Я думаю, от стільки, ну ми тільки до сотки розігналися, так що нам потрібно тут більше відстані для того, щоб краще розігнатися. Я думаю, стільки десь простору нам вистачить, того ж там потім під горочку, і вона не дуже добре розженеться. Так, ну що, поїхали. Газ в пол, перша, друга передача. Розганяємось максимально, наскільки можемо це зробити. Сотка! Сотку ми зробили. І зараз пиляємося прямо в бік нашої жиги, яка у нас каркасом безпеки. І подивимось, наскільки вона справиться з таким ударом. Да, нам тут завадить трохи трафік, звичайно, того, що він буде стояти. Але ми спробуємо все-таки, все-таки впилялися в переднє ліве колесо. Щось наші жиги ці класичні, взагалі це не надало ніякого, так би мовити, втрат. А саме ні радіатор не лопнув, нічого абсолютно. Цій жигі абсолютно пофіг на такий удар було. Так само, як і цій жигі майже нічого не змінилося, тому що у неї був каркас безпеки. Так, наскільки я розумію, то по цій е, другоспорядній дорозі трафік наш не їздить. Тому ми тепер будемо тут ставити нашу жигу, глушити і ставити на ручничок. Візьмемо нашу тюнінговану жигу, якщо вона зможе взагалі пересуватись після таких маніпуляцій, після такого Д Т П. Беремо її та розганяємося і вдаряємо ту жигу, яка у нас без каркасу безпеки. І заодно подивимося, чи впливає хоч якось цей каркас безпеки на безпеку нашого водія та його пасажирів. Газ в пол не вийшло. Так, нам треба проїхати хоч трошки. В принципі, плюс-мінус. Навіть ця жига у нас їде досить рівно. І навіть за такий короткий проміжок часу вона набирає сто сорок кілометрів за годину. Так що я думаю, нам цього в принципі цілком достатньо буде кілометражу. Так, газ в пол, поїхали. Зараз уже буде сотка. Сотка є, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. І врізаємося в бочину ці жиги другі наші. І як ви бачите, наша жига без каркасу сприйняла удар набагато жорстокіше, чим наша тюнінгована жига.
Так, і тепер, звичайно, потрібно було це зробити перед заїздом, але ми зараз подивимося, яка ціна тепер наших «Жигулів» після даних маніпуляцій. Зелена жига почала коштувати з одинадцяти тисяч тільки шість з половиною тисяч, а класична, яка без каркасу, без нічого, коштує сім тисяч баксів. Тому це наш, так би мовити, переможець. Проте в цієї жиги навіть радіатор не пошкоджено, а тільки лиш пошкоджено колесо. Я так розумію, вона рівно далі їхати не буде, що ми зараз і перевіримо. Сідаємо, <laughs> да, водійські двері у нас так сильно загнуті, що просто жах. Закриваємо їх, запускаємо двигунчик. Двигунчик у нас запустився і намагаємось рухатись вперед. Да, вона виїхати навіть на таку невеличку бровочку не може тепер. Давайте з першої передачі, з розгону. Давайте отут є маленький такий заїзд. Проте її тягне в одну із сторін дуже сильно. Навіть якщо ти крутиш рулем, її все одно тягне. На відміну від нашої турбової жиги, яку нікуди не тягне, вона собі спокійнесенько може їхати далі рівно. Так що ось такий відосик у нас вийшов з вами, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!